Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Julia Mustard. І ось нарешті ми з дітками вирішили поїхати на море на відпочинок в Болгарію. Я вивчила всі шляхи, як потрапити найшвидше, і ділюсь з вами. Найшвидший шлях – це прокласти маршрут Київ-Ізмаїл.
Ми пройшли всі пункти контролю і їдемо по території Молдови, щоб потрапити в місто Ізмаїл. Якщо у вас немає прописки в цьому місці, ви повинні пройти всі контролі і спокійно собі рушати до міста. Але є нюанс, що зупинятись на цьому шляху не можна. Тут дуже багато знаків з цим пам'яткою цією. І одразу попередили прикордонники, щоб я поменше знімала відео і не зупинялась. Ну, ви бачите, це ж я. Чому так багато пунктів контролю? Або начебто ти їдеш в Ізмаїл, а перебігаєш до території Молдови, бо справа і зліва це територія Молдови. І коли ми їхали по дорозі, бачили багато кинутих автівок. Такий собі був схема, як перетнути чоловікам України, які ухиляються від армії, територію України. Ну, якось так.
Одразу за пунктом контролю є класний ресторан, м'ясо і вино, адекватні ціни, смачна кухня. Я, до речі, вперше скуштувала банош, мені дуже сподобався. І, в принципі, як мені здалося, саме ця частина дороги є найскладнішою. Ми стояли хвилин 40 в заторі, щоб до нас підійшли прикордонна служба, перевірили всі документи, подивилися, що в машині діти, а що жодних питань у нас з документами немає. Перевірили ретельно багажник, не дивлячись на те, що я поїхала на Мустангу, ви розумієте, що там дуже маленький багажник. Перевірили все і дозволили проїзд. І далі нас чекала супершвидка дорога до Ізмаїла. Від Ізмаїла до кордону ви ставите геолокацію Орлівка і їдете. Ось бачите, ми суперщасливі вже їдемо на кордон, це буквально 2-3 кілометри, але ми ще не знаємо, що нас розвернуть і ми поїдемо ночувати в Ізмаїл. Розвернули мене саме на українському кордоні і попередили, що румуни зараз від всіх авто старше 3 років вимагають сертифікацію. Без сертифікації сьогодні всі повернулись назад додому в Україну робити цей документ. Я в описі до відео залишаю контакт дуже крутих хлопців, які, не дивлячись те, що це була неділя, 8 вечора, вони увійшли в моє положення Бачили, що в мене троє дітей, і ввечері вже дуже пізно зробили мені цей сертифікат, і я без проблем перетнула кордон. Плюс сертифікат видається на 3 роки. Тобто 3 роки я з цим сертифікатом можу виїжджати в будь-яке місто в Європі. І як ви зрозуміли по відео, ми залишились ночувати в Ізмаїлі в готелі Бессарабія. Я коли буду їхати назад, я теж залишусь в цьому готелі, бо це найоптимальніший шлях. Ніч ти спиш в комфорті, в гарному готелі, огляд я зробила, адекватна ціна, дуже приємний персонал. І після того, як ти виспався, ти спокійно собі їдеш або на кордон, або зранку їдеш додому. Також хочу відмітити, що дуже смачно готують в цьому готелі. Не дивлячись на те, що ми дуже пізно заселились, нас смачно погодували. В мене це був фантастичний салат олів'є, діти наїлись піци. На ранок я попросила приготувати сирники, але попередила, що ми будемо виїжджати о 5 годині, тож нам їх принесли в номер, і мої діти в дорозі їли смачнючі сирники. Цей готель 100% моя рекомендація. А я хочу вам нагадати, що мене звати Юля, але друзі називають мене квітковою феєю, бо я обожнюю квіти. А також в мене є свій квітковий магазин. Якщо ви хочете порадувати своїх близьких чудовим букетом, вишуканою композицією або замовити квітковий майстер-клас, я буду рада вам цьому допомогти. Всю інформацію я залишаю в описі під відео. Друга моя спроба перетнути кордон, як ви зрозуміли, ця спроба була вже успішна. Ми зустріли неймовірно гарний світанок. Черга на українському кордоні десь о 6 ранку була невелика, буквально 5-7 машин. Ми пройшли контроль десь за годину і заїхали на паром.
Найбільший мій страх – це пароми. Я не знаю чому, але я їх дуже сильно боюсь. І ми їдемо на паромі до Румунії.
Вартість послуг парому 25 євро. Я платила карткою, тож в мене з картки зняло 1250 гривень. Як я зрозуміла, це оплата за легковий автомобіль та одного дорослого. Діти до 14 років їдуть на паромі безкоштовно в автомобілі. Кордон з Румунією ми пройшли доволі таки швидко, буквально одна година, перевірили багажник, документи, одним оком глянули цей сертифікат, що він є, і ми поїхали на відпочинок. Тож я буду вам щиро вдячна за вподобайки на моє відео. Не забудьте підписатись. Якщо є запитання, обов'язково коментуйте, я буду відповідати. А я вам щиро дякую за перегляд.